Ми робимо просто диво, просто чудо. Ми сьогодні розмальовуємо прянички, ось такі дуже гарні. І вже 6 грудня, на День Святого Миколая, ці всі прянички, які ми розмалювали власноруч, будуть у наших захисників, які зараз знаходяться в госпіталі. В першу чергу хочу подякувати Олександру Дідюхіну за те, що він забезпечив вже який рік нас забезпечує такими ось пряничками, як то чи на Свято Бокші, як цього разу до Святого Миколая. Насправді, на мою думку, ми робимо дуже важливу справу, тому що в кожен пряничок ми вкладаємо свою душу, своє натхнення і бажання найшвидшої перемоги України. Пряник орієнтовно 250. Я впевнена, що ми сьогодні все зробимо, тому що вони завтра мають ще висохнути, і вже 6 грудня у суботу ми будемо їх вести нашим захисникам. Окрім цього, ми також зібрали ще невеличку допомогу у вигляді побутової хімії, засобів особистої гігієни для хлопців і дівчат. Тому все це разом будемо вести вже в суботу. А ще, до речі, у суботу ми поїдемо не тільки з цими смаколиками, не тільки з подарунками, а ще разом зі Святим Миколаєм будемо вітати наших бійців. Тому я думаю, що їм сподобається.